У кривавій боротьбі проти російського агресора Україна втрачає найцінніше – своїх синів і дочок. Війна забирає молодість, надії, мрії, любов і щастя. Забирає тих, хто мав би жити, хто мав би ростити дітей, будувати, навчати, берегти. 30 червня Прилуки знову огорнула скорбота. На щиті до рідного міста повернувся захисник, герой Ігор Вікторович Харченко. Він – частина нескореного українського народу, який платить найвищу ціну за право жити вільно. Йому назавжди 41. Ігор Вікторович народився 30 липня 1983 року у Прилуках. Навчався у гімназії номер 2. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, він без вагань став до лав оборонців держави. Та, на жаль, 23 червня 2025 року Ігор Харченко загинув під час виконання бойового завдання. Отримані поранення виявилися несумісними з життям. У глибокому горі залишилися його рідні – мама Світлана Миколаївна, вітчим Андрій Вікторович, сестра Тетяна, бабуся Катерина Платонівна. Ім'я Ігора Харченка навіки вписане в історію Прилук і в літопис незламної боротьби українського народу. Він назавжди залишився в строю, у серцях, у пам'яті, у вільній Україні, за яку боровся до останнього подиху.